Третій СТЕМ.
Раз, раз.
Зустрічайте, команда КВН «Щасливі разом».
Раз, раз.
В сучасній Україні будь-яка промисловість потребує значних інвестицій, бажано закордонних. Отож уявімо маленьке львівське село напередодні цих значних інвестицій. Зустріч з закордонним інвестором. Зимова зустріч.
Петрович, ну ти диви, головне зараз не залажай.
Так, так. Ні, ні, все буде добре, не Михайлович, не переживай.
Ну ти англійську точно вчив.
Та вчив, єшко два рази проходив, з першого класу англійську вчив.
А по якій?
А по пів другого, так.
Ясно.
Нормально.
Михалич, Михалич,
Романе, що таке сталося?
трактор у місто не поїде.
Так, я не поняв, чого не поїде?
Або шофер п'яний. Здорово вообще.
Романич, а хто шофер вообще?
Я?
Так, ти з ким так напився?
Сам?
Так, Романич, вали звідси, щоб я тебе тут не бачив.
Михалич, ну дай ну.
Приїхав, приїхав!
Excuse me. Oh, excuse me.
Алло, Петрович!
Так.
Ну все, давай, кажи, що ми раді вітати вас в нашому так званому Уолл-стріт Західної України. Так. Алло.
Welcome to Рясне to.
Thank you. How do you do?
Так, Петрович, куди він же йде? Я, ну кажи, хай сідає.
Sit down.
Okay.
Опа. Так, Петрович, ти чого його дауном назвав?
То то в них так поважних людей там називають.
Поважних?
Так.
То виходить, я теж даун. Перший даун на селі?
What, what?
What, what, what? Так, Петро, що what, what?
Не знаю.
Ну то не, як ти не знаю, вали звідси, я сам розберуся. Не знаю він. Hello. Vice City, San Andreas. Кола. О! What day is it today? Today is Sunday.
Crazy village.
Crazy. I, you, together, money, село, business.
Oh, business.
Business.
I like business. And where are your factories, your hotels, your schools?
Schools, schools, schools. О, sprechen Sie Deutsch.
Oh, Deutsch. Ich lerne lieben Tigisch eine Hund.
Ну що за день сьогодні оті поліглоти попадаються?
Михайлович, Михайлович, там біда, лишенько, синонім слова горе!
Романич, що не бачиш, нас тут закордонний інвестор.
Я понял? Не дурак. I stay here. Трактор go here, there. Озеро, lake, Титанік, трактор, буль-буль. Все.
Так, Романич, а ну вали звідси, щоб я тебе тут не бачив.
English, English,
Не поняв, що. Петрович! Петрович! Та тебе носить, курва. Так, все. Короче, гриба в сітці. Тепер залишилося, о, скажи так. Девочки, клуб, together, і робимо так, щоб він зранку не пожалів, що проснувся в нашій стайні.
Hello.
Hello.
Джонні, лахамта еста молока?
Oh my God! You crazy! Stop it! Stop it!
Crazy, crazy, crazy. Про канал.
Там немає дороги, українське село, там малим пас корови, українське село. Як нема що робити,
то піди на город,
пару соток скопаєш, не потрібен курорт. Якщо нема грошей на Каліфорнію, приїжджай в село,
приїжджай в село,
приїжджай в село.
Чуєш, Вася, вірші від Каліфорнії. Приїжджай в село і привозь бабло.
Приїжджай в село.
Ну а на кінець ми хотіли б сказати, що в студентській лізі ми вже другу зустріч, ще вісім і буде чірік.
Михайлович, Михайлович.
Романич, ну що вже сталося?
Трактор сплив.
Спасибі всім, хто нас підтримував! Дякую вуйку за той піджак! Дякую сусіду за ті шкари! І вам всі любі! Ми любимо вас! З вами була КВН команда! Щасливі разом! Побачимось!